Привіт! Сьогодні зроблю коротеньке відео, покажу, які іграшки я купила. Хоча я розумію, що на перший час дитині зовсім не потрібні іграшки, а потрібна ваша увага. Перше, що я купила, це чорно-білі картки. Показую. Ось так вони виглядають. Кажуть, що дитина перші місяці бачить все в чорно-білому кольорі, і тому картки, на картки, на яких зображені якісь великі предмети, вона більше реагує. Що ж, побачимо. Не знаю, що сказати, але я замовила на Аліекспресі. Подивимось. Ось такі різні трикутничок, коло. Все досить примітивно. Я збираюсь ці картки показувати з перших днів народження. Побачимо, наскільки він буде реагувати на все це. Так, картки. Далі я замовляла на Аліекспресі. О, зараз буде трошки шумно. Так. Я думала, що це буде книжечка. А, знаєте, така м'якенька. Але я замовила, напевно, щось не прочитала, і це бортик. І я планую його, а, так, як показати? Я планую його розмістити в зоні, там, де буде у нас, там, де будемо змінювати памперси. У нас не буде комоду пеленального, я потім розкажу, як я все організувала. Наступне, що нам подарували. До речі, нам подарували такі, таку іграшку, вона м'якенька, видає звук. І тут силікон, але такі більш жорсткі. Я думаю, коли будуть різатися зуби, це буде дуже актуально. Подарувала моя сестра. Далі я повелась на Інстаграм і купила оцю штуку. Я не знаю, це теж для зубів. Наш виробник. Можна е, мити це дерево, щось там тарабанить. І сподіваюся, що йому сподобається. Але я не впевнена. Це така інстаграмна штука. Як для мене, то вона досить дорога. Я її купила за триста з чимось гривень. І мені здається, що, ну, не знаю. Без коментарів. Поки що нічого не можу сказати. Виглядає красиво, кольори красиві. Буде він гризти, не буде, не знаю. Далі замовила книжечки.
Знову таки, на Аліекспресі треба дуже ретельно читати опис та коментарі. Я вважала, що ці книжечки будуть великими. Вони зовсім маленькі, ну і так, ну зовсім. Дві штуки їх. І перша це з... вони такі шамратять, досить яскраві. Я їх ще не прала в машинці, але я думаю, що їх можна прати. І тут буквально ось чотири таких. Ну, скажімо так, я очікувала щось інше, але прийшло як прийшло, тому що треба читати відгуки та опис. Цю книжечку нам подарували. Ось тут хвостики різних тварин. Вони різні по текстурі. Тигр, крокодильчик. Це вже більша, вона така вже велика, якщо порівнювати з моєю долоню. І ось вона різна. Тобто книжечки у нас вже є. Що мені сподобалось, я теж це замовляла на Аліекспресі, це оця книжка. Я не знаю, ну вона дійсно мені дуже сподобалась. Китайська, там китайські якісь написи, але давайте переглянемо її. Дивіться. Книжка «Мій день», Happy Day, щасливий день. Вона велика. Вона велика книжка. І тут чистимо зуби. І тут є щітка, якою можна чистити зуби. Далі breakfast. І ось показуємо, що можна їсти. Далі м'ячик. Можна, він рухається. Далі іграшки. Щось воно. А, тарабанить. Ось отак. Далі туалетний папір. Ванночка з пінкою. Книжечка і спадки. Мені здається, це дуже така цікава книжечка з повсякденними справами. Більше по іграшкам я нічого не брала, тому що я вважаю, що ну, на перший час взагалі іграшки не дуже потрібно, і мені здається, що іграшки будуть дарувати. Ну, постійно я своїм подругам дарувала якісь, якісь іграшки дитині. Тому я думаю, що з іграшками проблем не буде. Пишіть, коли почали ваші дітки гратися іграшками, чи потрібні вони, які іграшки ви ще купували.